На пропозиція до продажу в П9 горщиках або з відкритого ґрунту барвінок великий. Як ви бачите, це дуже великі листочки з неймовірно довгими ось такими гілками, які ростуть, ну не знаю до скількох метрів. Він вічнозелений, має дуже великі міжвузля, як бачите, квітує квіточка більше 5 см синього кольору, голубого синього кольору. В горщиках із ґрунту однакова буде ціна. Єдине, що з горщика ось маленькі віточки, а з ґрунту ось так буду викопувати тут кожну, ось. Буде з відкритого ґрунту з дуже довгими оціми гілками. Ось такими. Вкорінюється непогано, він в цих от міжвузлях вкорінюється. Так що, отримавши, можете зразу, чи зараз, чи навесні, ось так от його прикласти, і він буде ось тут в кожному міжвузлі будуть корінчики ось тут от, в кожному міжвузлі. Єдине, що цією весною він в мене підмерз саме з зворотніх заморозків, коли були. А так цілу зиму він ось такий гарненький і стоїть. Буду звідси його викопувати, бо немає йому тут куди місця. Куди йому тут лізти? Ось, де є корінчики, там буде рослинка. Хто бажає, будь ласка, звертайтесь на Viber. Є ще декоративні рослинки. Висилаю все новою поштою. Дуже гарно дивиться він в кашпо, але треба якусь висоту давати, щоб він мав місце, куди йому плестися. Ось така рослинка. Бо є ще маленькі, а це саме, саме великий, з великими листками. Гарних всім квітничків!